Тим часом більше двох сотень школярів спробували себе у професії рятувальників. Пощастило учням другої гімназії. На власні очі вони побачили сучасні автомобілі та професійне обладнання. Чим ще дивували школярів, бачила Ольга Бахіна.
Це не техногенна катастрофа і не надзвичайна ситуація. Це школярі другої гімназії демонструють вміння діяти в критичних ситуаціях. Основами вже володіють. А от цікаві нюанси дізналися сьогодні від справжніх професіоналів. Пожежна машина, хімічна лабораторія, обладнання, що використовують при дорожньо-транспортних пригодах, засоби для порятунку на воді.
Дитина, якщо побувавши на такому заході, вона побачить в реаль-, в реальних умовах, як працюють пожежні рятувальники, що це за такі заходи і засоби вони використовують іменно для рятування людей, надання допомоги людям при різних надзвичайних ситуаціях, які у нас виникають.
Десятикласниця Анастасія не лише спостерігає, дівчина з радістю приміряє обладнання пожежного.
Хай, нехай спробує.
Чи зможу я бути справжнім пожежником?
Чи зможеш? Давай я, я тобі буду допомагати. Це обладнання важить чотирнадцять кілограм. О.
Виглядає набагато легше. Важке.
Ні, я ще... Важке? Я ще...
Да, не опустили, але вже важке.
Так, давай тако. Витримаєш?
Надіюсь.
Ось сюди треба голову. От тако. От. От. Ну от таким способом ми йдемо, одіваємо такі от маски і заходимо в непридатну зону.
Важкувато дихати.
Пожежний з двадцятирічним стажем Анатолій від такої зацікавленості лише тішиться. Каже, такі знання зайвими не будуть, а сам, попри ризик, обожнює свою роботу.
Задоволені те, що допомагаємо людям в першу чергу. Це саме головне, що є в нашій професії – допомога людям.
А от на Марію проведений рятувальниками захід вплинув радикально. Дівчинка вирішила змінити дитячу мрію.
Я хотіла бути ще коли маленька балериною, але зараз я хочу бути медичною сестрою, щоб допомагати людям.
За останній місяць такі навчання провели у всіх навчальних закладах міста. Втім, рятувальники сподіваються, що застосовувати набуті вміння все ж не доведеться. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.